Всім доброго вечора, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. І зараз вже, правда, пізно, але очікуємо документи ще на одну машину, буквально 15-20 хвилин, і будемо транспортувати для наших замовників. Три автомобіля підібрали. Ось такий Volkswagen Golf на механіці, на ледовській приборці, повний весь, ну, весь в рідній фарбі 2019 року. Ось такий Renault Megane 2012 рік. І зараз також грузимо на власний евакуатор 2013 року, білий колір. Також Renault Megane. Всі три автомобілі вони вже продані під наших замовників. В Україні також є Volkswagen Passat 2-літровий, можливо, когось зацікавить, і дві Hyundai Kona, два електричних автомобіля. Наступну поїздку будемо планувати наступної неділі. Кого цікавлять будь-які інші автомобілі, телефонуйте. Більш детальний такий огляд про ось ці автомобілі знімлю відео чуть пізніше. Зараз, правда, вже темно, нічого не видно, але дійсно цього тижня підібрали хороші автомобілі. Я думаю, замовники будуть задоволені, будуть насолоджуватися їздою, поставлять на реєстрацію вже в Україні. Ну і будуть, можливо, замовляти інші автомобілі вже наступного року, можливо, через рік. Будуть рекомендувати нас для своїх друзів, знайомих, сусідів. Всім гарного дня, мирного неба. Кого що цікаве, телефонуйте 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарної ночі. Ще раз мирного неба. До нових відео, до зустрічі. Дякую, до побачення.